Водолій, привіт! Дивимося жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, яким він буде, як відіграється. Відео актуальне як по сонцю, так і по асценденту. Що нам тут скаже оракул? М-м. Дисципліна, наповнення. Знову ж таки, чим себе наповнюєте? Любов. Любов, love for all. Любов до всього, любов до себе. Чи не любите ви інших людей більше, ніж себе? Це важливо. Тут, можливо, ви знаходите для себе нові варіанти, як ви можете себе любити, чим ви себе наповнюєте, чим ви наповнюєте своє життя, наскільки ви живете, на скільки відсотків ви живете те життя, яке реально хочете. Що ж, давайте дивитися те, що нас цікавить, саме особисте життя. Угу. Для тих, хто у нас наразі самотній водолії. Так, ну тут я щось взагалі не бачу ніякої любовної у вас е, варіації. Взагалі. Тим більше, на що я зараз звернула увагу. Навіть якщо є хтось, хто добивається вашої уваги, от він у вашу сторону дивитесь, е, дивиться, а ви взагалі в іншу. Бачите? Взагалі в іншу. Я взагалі, ну, прикрила, мені не цікаво, що там мені розповідаєш. Я іншим займаюся. Тут конкретно в когось іде робота, гроші, саморозвиток, якийсь кайф для себе особисто. Дуже багато може бути роботи. І в кар'єрі, і над собою, зокрема. Тому ви тут ніби закриваєтесь від спілкування, якихось стосунків і більше про те, щоб відпочити і фізично, і морально. Для тих, хто в нас у любовному трикутнику. Так, зірка. Ну, тут е, певні обіцянки, обіцянки від короля Пентаклів, пов'язані з майбутнім, з певними надіями, які ви покладаєте на ці стосунки. Тобто тут, якщо ми говоримо з сторони коханки чи коханця, тут хотілося б, щоб людина покинула ті стосунки, розлучилась, наприклад, і була з нами. Але поки що, ну тут з, з того боку є саме сумніви, чи варто це робити, І як, якщо це варто робити. Поки що все влаштовує. Поки що я не бачу, щоб заради вас там з родини йшли. Ну. Тобто тут, скоріше, ви можете розмовляти про те, яким ви бачите майбутнє в цих стосунках. Якщо ж воно це не підходить вам, да, те майбутнє, яке вам описують, ви будете закриватись, дистанціюватись, ігнорувати. Так, для тих, хто на серйозних і стабільних відносинах. Так. Тут жінка конкретно дивиться на результати того, що їй обіцяв і що робить чоловік. Чоловік також чекає на результати чогось. Або по роботі там чекає, наприклад, чи приймуть, чи не приймуть. Ну, в будь-якому іншому контексті чоловік теж чекає на якісь результати, не лише ви, майте на увазі це. Тут є бажання просто вдвох втекти від всього, кудись, дуже далеко, кудись поїхати, переїхати, з'їхатися, поїхати у відпустку. І вже хочеться чим швидше це зробити. Але поки що, поки що, ще в жовтні доведеться з певних причин посидіти на жопі рівно і от, почекати. Ще цей місяць треба буде почекати на щось. В когось на якісь фінанси доведеться почекати. Ще по здоров'ю можуть бути питання у вашого партнера, тому обов'язково, якщо ви знаєте, що є якісь ситуації, обов'язково йому нагадуйте про своєчасне лікування. Якщо хроніка якась є у вашого партнера, та чи у вас теж. Так, так. Тобто тут може бути ситуація, яка вибиває з колії, але доводиться її якось переживати, проживати разом і чекати. Що в нас по роботі? Для тих, хто наразі не працює. Поїздки пов'язані зі здоров'ям, можливо, оздоровлення, санаторно-курортне якесь лікування. В такому контексті може бути. Ну, тут жити на те, що ви відклали собі, на якісь ваші збережені кошти. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи зараз.
Так, чекати на рішення. Приймуть, не приймуть. Приймуть. Візьмуть вас на роботу. Можливо, неофіційно. Або не оформлять конкретно ще в жовтні. Може бути випробувальний термін певний. Дочекаєтесь, дочекаєтесь. Для тих, хто вже працює, але по найму. Хочеться, хочеться, хочеться щось змінити. Але поки що ще в цьому місяці тут потрібно допрацювати. Якась у підвішеному стані ви, можливо, думаєте, куди далі йти, змінювати роботу. Або, можливо, навіть переїхати кудись заради того, щоб отримати кращу роботу. У вас є тут кілька ідей, да, куди ви можете поїхати і де ви можете заробити. Оце вже в кінці жовтня. Для тих, хто в нас на фрілансі і сам на себе працює. Загалом непогано. Може бути дуже багато ідей, а також багато клієнтури, половина з якої може просто відпасти, коли дізнаються ваші умови роботи або ваш прайс. Не хвилюйтесь за це, це нормально. Може бути також для когось оформлення ФОПу, податки, все, що пов'язано з бюрократією, якимись бумажками і дозволами на роботу. Для тих, хто має власний бізнес. Так, тут підписати з кимось дуже класний договір. Дуже класний. Можливо, взяти на роботу спеціаліста, перейняти якийсь досвід чужий або закордонний, або це ще франшизи, втілювати в життя. Да? Тобто тут у вас дуже активний буде місяць. Да, може бути партнерство з кимось, яке допоможе вийти з кризи. Творче партнерство, зокрема. Чудово. Що ж у нас по фінансах?
По фінансах все чітко, правильно, конкретно. Зірка – це про наші надії, мрії, сподівання і про те, чого ми прагнемо. Тобто тут гроші не є самоціллю у вас, а гроші є інструментом. Та ви це прекрасно розумієте, що наразі гроші – це інструмент для покращення вашого життя. Ось. Маг. Все залежить від вас, але тут гроші приходять. Тут гроші приходять, вони є. Щось може бути неофіційне, щось незадеклароване, наприклад. От. Але, але все в порядку. Хтось може збирати на переїзд, відкладати гроші. Угу. Все окей. Тут у вас все вийде, все вдасться. Всі ті ідеї, які ви собі віднайдете, да, в жовтні, вони втіляться в життя. Зокрема, в фінансах у вас піде плюс і ріст, як тільки ви собі визначите ці ідеї, заради чого і куди ви рухаєтесь. Все, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.